Мої вітання вам, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава та важлива тема. Карл Волох заявив, саме Валерій Залужний врятував Україну в перші дні повномасштабного вторгнення. Його рішення, його дії, його стратегія не дали країні впасти, коли Росія, нагадаю, планувала захопити Київ за лічені дні. У цьому відео ви дізнаєтесь усю правду. Ми з вами розберемо, що саме зробив Залужний, як він переламав хід подій і чому його роль може бути набагато більшою, ніж взагалі ми її уявляємо. Це не просто військова історія, це історія виживання нашої рідної держави. Додивіться до самого кінця, щоб не пропустити жодної деталі. А також не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, це пальчик догори. І завжди ви можете підтримати нашу роботу. Посилання є в описі до кожного відео на каналі. Також не забувайте поширювати наші відео, щоб якомога більше людей могли дізнаватися правду.
Знаєте, я ще раз зараз мушу повернутися до книжки Фоєра, де я прочитав, що людину, яка давала нам, 3 доби, це не на всю Україну, а тільки на захоплення Києва, там на Україну там було б 2 тижні, яка давала нам 3 дні, був не хто інший, як генерал Міллі, голова Об'єднаного штабу керівників штабів, головний військовий Сполучених Штатів. І, знаєте, я в той момент замислився, чому? Звичайно, тут є оцінка, в першу чергу, абсолютної різниці наших військових потенціалів з Росією. Ну, послухайте, в них останнє десятиліття оборонний бюджет, я вже не кажу про те, що в цій країні там ще й маса є прихованих статей бюджету, але відкритий оборонний бюджет складав 60 мільярдів баксів. У нас весь бюджет 40. Так от, до чого я веду? Зброя ця, мало того, значить, ну, величезна кількість зброї нової розроблялася. Вкладалися шалені кошти в розробку нової зброї, цих нових ракет, і нової авіації і так далі, і бойових машин, скільки типів вони зробили. Це все вони, крім всього іншого, накопичували. Додайте до цього, що наші склади вони всі нам здійняли в повітря, тобто зчинили диверсії, і ми втратили масу.
Ми втратили дуже багато амуніції і боєприпасів. Вони ні. Тобто на початок війни вони були настільки потужніші за нас, що навіть це важко собі уявити. Але це тільки половина історії. А друга половина, що українське керівництво відмовлялося весь цей період, просто відмовлялося, значить, реагувати на розвідувальну інформацію. Тобто вони ж висміювали, просто згадайте ці саркастичні твіти Зеленського на адресу Байдена. Він не хотів слухати. Навіть тоді, коли Байден сюди прислав Бернса, директора ЦРУ, котрий йому розповів, що він особисто розмовляв по зв'язку, був в Москві, розмовляв з Путіним, і той, не приховуючи, сказав, що він: забудьте про Україну, я її забираю. Так от, ми ж не хотіли готуватися. Тобто в цих умовах як мав поставитися той самий генерал Міллі, коли його питали, скільки вони протримуються, він сказав 3 доби. А чому цього не сталося? Є кілька факторів, безумовно, абсолютно неймовірна здатність українців до самоорганізації в таких ситуаціях. До речі, ми дещо подібне бачили зараз в Ізраїлі, але українці були, умовно кажучи, першими в даному разі. Але я думаю, що це все ж таки далеко не єдине, а можливо і не головне. А головне це був Залужний. Тобто, який таємно готував плани, як в останній день вивести з-під удару противника наш оборонний потенціал. Літаки, значить, пускові установки ППО і так далі і тому подібне. Він не дав їм першим ударом зруйнувати нашу систему оборони. Далі вже підключився, я кажу, народ і так далі. Потім вже армія трошки переформувалася і пішла нормально воювати. Тим паче, що і росіяни зробили все не дуже розумно, от, і так, як вони на нас наступали перші місяці. Але Залужний врятував країну. Я сьогодні це кажу абсолютно відповідально. Залужний врятував країну. Будь-яка людина, яка не хоче подякувати йому за це, в моїх очах просто неблагодарна, невдячна, неблагородна особа.
Ні, це абсолютно зрозуміло. І навіть просто з суто практичної точки зору. Тобто сьогодні є людина, яка, в принципі, судячи з усього, в одні ворота виграє вибори, якщо він піде в політику. І вони хочуть його усунути. Тому що, я вам скажу, мені взагалі здається, що хтось свідомо, так мовити, маніпулює тим, що ми тут маємо. Ми не маємо тут питання мови. Питання мови в Україні вирішене, тобто воно вирішене на принциповому рівні закону, Конституції закону, і ми маємо його значною мірою вирішене і мовними квотами, і так далі, і тому подібне. І те, який ми маємо прогрес, в принципі, в цьому питанні в останні роки, тим паче, що нарешті настав перелам у свідомості багатьох людей, які дійсно вважали раніше, що це дурниця, але після початку путінської агресії багато в кого в голові настав нарешті якийсь більш-менш порядок. Коли ми говоримо про Фаріон, мова абсолютно не про це. Мова про те, наскільки по-хамськи, наскільки грубо, наскільки безтактно ця самозакохана персона висловлюється і в бік військових, і так далі. Знаєте, або з цим хлопцем, якого вона, умовно кажучи, здала ФСБ, хлопцем з Криму. Послухайте, кожна людина може помилятися. Навіть Фаріон глибоко мені не симпатична. Але подивіться на її реакцію. Вона взагалі не здатна до будь-якої критики своїх дій, скільки-небудь критичної оцінки своїх дій або слів. Вона відмовляється визнати, що вона зробила, сказала би, Боже, яка трагічна помилка, або як прикро, чому я не подивилася, чому я... Ні, вона з впевненістю, та це інтриги проти мене, та це... Люди добрі, вона людина, можливо, впхала його в кримінал, можливо, він буде в тюрмі сидіти через її необачність, необережність і так далі. І жодного каяття, жодної рефлексії. Я про це зараз кажу. Чому ніхто не бачить? При чому тут мова? До чого тут мова? З мовою немає питань. Немає в Україні сьогодні, ну, більш-менш притомної людини, яка не визнає, що єдиною мовою в Україні є українська, ну, крім мови там особистого спілкування там, і так далі, і тому подібне. І звідки в неї це береться? А чому? Вона ж, ви не помічаєте, вона ж фанатичка. Це вона випадково зараз на боці України і на боці, там, умовно кажучи, українських патріотів. З таким фанатизмом, з такою некритичністю, з такою самозакоханістю і так далі, вона цілком могла би бути, умовно кажучи, в там, Вона з таким самим завзяттям виконувала би план хлібозаготівлі в 32-му році. З таким точно завзяттям і абсолютною впевненості в своїй правоті. Або лежала би за кулеметом в Бабиному Ярі. Вона фанатик. Це проблема. Вона не здатна до критичної оцінки своїх дій і так далі. Вона шокує суспільство своїм хамством і по відношенню в тому числі до наших захисників. Та в 10 разів ти будь професором мови. Ці люди за тебе віддають життя, не ти за них, вони за тебе. Як можна взагалі так говорити про людей? Тому, знаєте, я думаю, що суспільство не про те говорить. Це не мовний скандал. Це скандал певної людини з абсолютно спотвореною буквально до рівня психічного захворювання свідомості.
Ну що ж, друзі, от тепер головне питання. Якщо Залужний врятував Україну, чи має він право визначати її майбутнє? Ваша думка, скажіть чесно, без Залужного ми б вистояли, як ви думаєте? Це дуже важливо. Пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, це пальчик вгору, і ділитися відео. Поширюйте відео, щоб якомога більше людей знало дійсну правду. Хай ця дискусія набирає розголосу, а підтримка фінансами допоможе нам робити ще більше таких розмов. Якщо маєте змогу, будемо вдячні за підтримку. Посилання є в описі до кожного відео на каналі. Наостанок всім вам тихого, мирного вечора та слава Україні!